Простір для молоді на базі Університету управління та права імені Леоніда Юзькова відкрили майданчик для студентів та волонтерів. Його створили представники освітнього закладу спільно з товариством Червоного Хреста.
Місце для наших волонтерів та для наших бенефіціарів, відвідувачів числа молоді, які зможуть активно тут проводити свій час, відвідувати активності від Українського Червоного Хреста та активності, які тут будуть відбуватися, власне, спільне з нашими партнерами. Власне, Український Червоний Хрест зараз, особливо в Хмельницькій області, є провідним таким лідером, який допомагає молоді навчатися певним навичкам життєвим, так, які дозволяють їм більше розвиватися.
Наявність такого осередку для молоді є вкрай важливим, адже тут вона може проводити свій вільний час, спілкуватися з однодумцями та розвивати власні ідеї в комфортному середовищі.
Сьогодні є надзвичайно активною і, головне, не байдужою до всього, що відбувається. І прекрасно те, що є простір, де ви можете зібратися, поспілкуватися, обмінятися думками, і головне, ви можете напрацювати власні ідеї. Ми, в свою чергу, завжди підтримуємо ваших ідей, ми підтримуємо їх усюди, завжди, в будь-який час, у будь-якому форматі, якщо вони націлені, а я впевнена, що вони всі будуть націлені на розвиток нашої області і на державу Україна.
Простір облаштований саме для відпочинку. Да? Він містить в собі іксбокси, плейстейшени, телевізори. Тобто для того, щоб молодь не тільки навчалася, здобувала знання, а дійсно мали місце безкоштовно, да, і таку коворкінг-зону, простір проведення часу цікавого, де вони можуть спілкуватися один з одним.
До слова, студенти вже встигли організувати тут перший захід. Надалі це місце стане для них корисною платформою для проведення інтерактивних воркшопів, засідань студентської ради та пізнавальних лекцій.
Це чудова можливість для нашої молоді мати такий свій затишний куточок для реалізації різноманітних заходів, активностей тощо. Наше останнє засідання тут відбулося, і це було дуже символічно, оскільки ми доклали великих зусиль для створення даного простору, і це був такий, знаєте, визначний останній крок. Але попереду цих кроків, звісно, значно більше.
До облаштування простору долучилися місцеві та міжнародні організації, а також усі небайдужі. Загалом спільними зусиллями вдалося зібрати близько мільйона гривень.
Минулого року Хмельницька міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста відвідала засідання студради і запропонувала підготувати спільну проєктну заявку. І Данський Червоний Хрест залюбки з радістю виділив спершу 400 тисяч на облаштування, закупівлю обладнання, а потім уже і на закупівлю там ковроліну, жалюзі, проведення ремонтних робіт, облаштування кухонної зони. Але, звісно, студентство Відображало і коригувало ці потреби, вказуючи на те, що і як потрібно удосконалити, щоб він був максимально комфортний.
Простір відкритий для всіх охочих, хто прагне цікаво та корисно провести час, знайти однодумців і взяти участь у різноманітних заходах.
Залежно від віку, статусу, досвіду, знань, сюди може прийти будь-яка охоча людина. Тут будуть проводитися тренінги з першої психологічної допомоги, тренінги з першої допомоги, проводитись психологами розвантажувальні сесії, буде здійснюватись підтримка в тому числі для ветеранів, для внутрішньо переміщених осіб. Двері цього простору відкриті для всіх.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.